Мирно, мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота, ножі туристичні зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф з різними слісарками. Дістанемо зараз з ножен і розглянемо більш детально. Туристичний ніж, сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. На обушку розташовується фальшфаска. Мікрофаски, загальний сороковий кут, довжина леза чотирнадцять сантиметрів, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, стильника ножа, паракордовий темляк. Виріб гарно тримає заточку, легко правиться керамічним мусатом. Також ця сама модель, але зі слісаркою десятий кут без мікрофаски. Слісарка буде більш кусюча, ріжуча, ріжуча кромка, а різ має більш агресивний, по звуку чути. Але вона менш стійка до навантажень. На сухому дубі, я тестую, не, не заминається ріжуча кромка, але для кістки не підходить. Так, вироби е, виконані зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Медична нержавійка, затермічені на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Однакова модель, але з різними слісарками. Відповідно, під час замовлення враховуйте, що ось цей виріб буде коштувати дорожче, ніж ось цей, тому що тут йде більше часу по роботі на саму безпосередньо слісарку. Тут майже він наполовину легший від цього, тому що тут весь метал ми прибираємо. Так, керамічним мусатом при потребі є в наявності. Комплектуйте замовлення керамічним мусатом. Трубка пустотіла довжиною тридцять сантиметрів. Як користуватися ним, як я ним користуюсь і рекомендую користуватися, відео є в моєму тіктоці. Дивіться, будь ласка. Так, ножни. Ножни. Ця модель має ножни шкіряні з подвійним підвісом, стаціонарний і активний. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні.
Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь, пишіть мені в особисті повідомлення.